Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні ми розкажемо про отримання статусу ВПО та виплати, які надаються таким особам. А саме про те, як отримати статус ВПО, хто саме може отримувати виплати, на яку суму можуть розраховувати переселенці та багато інших нюансів. Хто може отримувати статус ВПО? Статус ВПО можуть отримати люди, які вимушено покинули домівки, але перебувають в Україні. Як отримати статус ВПО онлайн? Онлайн отримати статус ВПО можливо в застосунку «Дія». Для цього потрібно встановити застосунок, авторизуватися в ньому. В розділі «Послуги» обрати пункт «Отримати статус ВПО», вказати актуальну адресу та підтвердити її за допомогою геолокації. Якщо у вас є діти, ви можете отримати статус переселенця і для них. Як отримати статус ВПО офлайн? Зверніться до ЦНАПу, органу соцзахисту населення або до представників місцевої влади. Візьміть з собою документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України. Точний перелік необхідних документів можна дізнатися у ЦНАПі, до якого плануєте звернутися. Важливо, якщо в паспорті немає даних про реєстрацію місця проживання в одному з відповідних регіонів, то візьміть з собою будь-який документ, що підтверджує його: військовий квиток, трудову книжку, право власності на майно тощо. Примітка. Відповідними регіонами вважаються ті, що знаходяться в районі проведення воєнних дій або перебувають в тимчасовій окупації. Повний перелік затверджений Міністерством з питань реінтеграції. Скільки складають виплати для ВПО? Грошова щомісячна допомога для ВПО складає 2 тисячі гривень для осіб старше 18 років, 3 тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю. Ця допомога виплачується лише тим українцям, які переїхали з територій, де були або продовжуються бойові дії, або тим, в кого житло зруйноване чи пошкоджене. Як отримати виплати для ВПО? Заявку на отримання виплат можна подати онлайн через застосунок «Дія» або офлайн, звернувшись до ЦНАПу, органу соцзахисту населення або представників місцевої влади. Чи продовжуються виплати, якщо внутрішньо переміщена особа повертається додому? Коли українці зі статусом ВПО повертаються додому, вони мають про це повідомити. Для цього потрібно написати відповідну заяву до структурного підрозділу з питань соцзахисту або подати онлайн-заявку через Дію. Після цього, згідно чинного законодавства, виплати припиняються. Також вони припиняються, якщо людина виїжджає з місця тимчасової реєстрації за кордон.
Якщо ВПО повертається додому, але не сповіщає про це і продовжує отримувати виплати. Якщо людина вчасно не повідомила про зміну місця проживання і встигла отримати виплати безпідставно, їх доведеться повернути. Чи можна подати заявку на виплати ВПО повторно, якщо за першою заявкою допомога так і не була призначена? Внутрішні переселенці, які намагалися оформити грошову допомогу через Дію до 30 квітня, але так її і не отримали, можуть подати повторну заявку на виплати. Для цього потрібно звернутися до органу соцзахисту або надіслати нову заяву поштою. Органи соцзахисту зобов'язані прийняти у людини цю повторну заяву та розглянути її, навіть якщо людина зараз не може підтвердити подачу першої заяви до 30 квітня. Протягом 10 днів з моменту отримання повторної заяви має бути призначена допомога. Подати повторну заяву можна до 1 жовтня 2022 року. Якщо ВПО офіційно влаштується на роботу, чи призначається якась компенсація роботодавцю? Роботодавці, які під час війни влаштували на роботу ВПО, можуть отримати компенсацію 6,5 тисяч гривень за кожного такого співробітника. Подати заявку потрібно онлайн на порталі Дія або в місцевому центрі зайнятості. Компенсацію можна отримувати 2 місяці за перший та другий місяць роботи ВПО. Заяву потрібно подати щонайменше через 5 днів після працевлаштування людини. У цьому відео ми постаралися надати максимально розгорнуту інформацію щодо статусу та виплат ВПО. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних розглянутих у відео, напишіть нам у коментарях. Крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.